Добрий день. Ми не завжди буваємо обережні. І хто ж з нас не забруднював одяг плямами? Якщо зазвичай його варто просто попрати, він знову стане чистим, то з зеленкою таке навряд чи вийде. Але є така цікава наука, як хімія, тож застосуємо наші знання на практиці. Нам потрібні будуть речовини, які є, напевно, у кожного вдома. Це вода, розчин 3% гідроген пероксид, нашатирний спирт, зеленка і засіб для очищування труб кріт. Але ми будемо використовувати розчин натрію H. Що ж, почнімо. В склянку з водою додамо декілька крапель зеленки, щоб утворився насичений розчин. Далі додаємо пероксид водню, також небагато, і доливаємо кротон. Але нагадаю, що у нас це розчин натрію H, який є аналогом кротону. Так, як ми бачимо, розчин потроху знебарвлюється. Це робиться через те, що зеленка містить в собі пігмент діамантовий зелений, який втрачає свій колір в лужному середовищі. Спробуємо провести наш експеримент на тканині. Для цього також візьмемо зеленку і візьмемо крапельку, щоб зробити пляму. Так, у нас є пляма. На неї потрібно декілька капель гідроген пероксиду.
Але до одягу ні в якому разі не можна використовувати кріт, адже він дуже їдкий і може знищити одяг разом з плямою. Тепер беремо паличку, вимочену у нашатирному спирті, і натираємо нашу пляму. Погано вимочив. Як можемо бачити, наша пляма майже зникла. Ось, взагалі її не видно. Так от, наша пляма зникла, і ось таким чином можна врятувати одяг за допомогою знань хімії.